Твоя онука.
Ти моє майбутнє, яке, може, поки що не видно, але ти моє майбутнє.
За цю війну я навчився бачити знаки.
А ще за цю війну я навчився їхати вперед, незважаючи на те, що страшно.
І за чотири хвилини.
Ні, ви всі почули, що е, в Запоріжжі не страшно, а в Дніпрі страшно, да?
Ви знаєте, в Дніпрі страшно, тому що в будь-який момент ти можеш почути таке, таке. Люди, що ви робите?
Заради тебе я готова навіть в Київ. Куди захочеш, заради тебе, за тобою, аби ти мене побачив.
І така світла плямочка була тоді в залі.
А в Запоріжжя готові?
А в Києві, ні, ну...
А в Харків готові?
А...
Ну, заради мене.
Да, от, от.
Так багато, так багато життів, так багато смертей. Життя крутиться, життя продовжується.
І поруч з'являються ті, хто можуть підтримати. Іноді дивним чином.
Дуже дивним, наприклад, отак от.
And I... Да, да, ну давай, я, ну, два.
Головне, не руснявою, а так співай.
Да. Такими були ваші історії сьогодні. Для вас сьогодні грали Валера,
Ніна! Аня! Маша! Марина!
І наша кондакторка Таня!
Дякуємо вам
За ваші історії і чекаємо на нашому кавуванні, чаюванні. Будь ласка, не розходьтеся, а ми доєднаємося до вас за кілька хвилин.